Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії української шахістки Анни Музичук на міжнародному турнірі в норвезькому Ставангері. В черговому четвертому турі Анна грала чорними проти відомої індійської шахістки Хампі Конеру. Нагадаю, в попередніх партіях Анна Музичук, граючи класичні партії в нічию, тричі програла Армагеддон. Звісно, вболівальники шахів з України сподівалися, що в цьому поєдинку Анна Музичук нарешті здобуде свою першу перемогу в класичній партії. Чи вдалося це їй зробити, дізнаємось, додивившись відео до кінця. Отже, c4 зіграла Конеру, e6, d4, d5. Це ферзовий гамбіт. Тут білі, якщо вони хочуть розмінятись на d5, часто попередньо роблять хід кінь c3. І вже після кінь f6 розмін на d5 на четвертому ході. Це найбільш коректне оформлення переходу до розмінного варіанту. Однак Хампі Конеру грає дебют в цій партії без особливих претензій. На третьому ході міняється на d5, що значно розширює можливості її суперниці. Після кінь f3 c6 грає Музичук, кінь c3 і Анна мерщій захоплює діагональ b1 f5. В основних варіантах цієї системи дуже часто білі першими грають ферзь c2 або слон d3, і за таких умов білопольному слону чорних дуже важко знайти своє місце на шахівниці. Але тут у чорних все добре. Після h3 слон d6 грає Музичук, слон g5, кінь e7 і Конеру ще й міняється на e7. Чорні забирають ферзем, e3, 2 нулі і слон d3. Розмін на цьому полі кінь d7. В результаті неточностей з боку Хампі Конеру чорні отримали навіть кращу позицію. Особливо виділяється потужний слон d6, який працює на обидва фланги. Конеру грає кінь d2, маючи на увазі хід e4. Однак Анна Музичук рішуче запобігає цьому просуванню пішака білих, граючи f5. Що далі робити чорним? Природним виглядає хід 2 нулі. Однак після g5 з ідеєю f4, f3, ферзь g7, далі тура а e8 і g4, атака чорних стає дуже потужною. Тому Конеру вирішила зіграти інакше. Вона пішла 3 нулі, маючи на увазі самі атакувати на королівському фланзі. У відповідь на а5 g4 грає індійська шахістка, і українка не забирає пішака, а залишаючи свого пішака f5 під ударом, ставить слона на b4. Білі могли відразу забрати на f5, однак Конеру грає кінь e2, Музичук міняється на d2 і ставить коня на b6.
ЖФ грають нарешті білі, після шаху король С1, тура А6. Чорні тимчасово залишилися без пішака, однак їхні фігури доволі активні. Білим треба думати про захист. Король С2, ферзь Б4, загроза мату, тому ферзь С3 і чорні відіграють пішака. Кінь F4 грає Конеру, ферзь F8, тура H G1 і після тура B6 B3. Можна було відійти конем на d6, щоб перевести його в центр на e4. Однак Музичук дає шах, король d2. Тут чорні могли зіграти А4, намагаючись, зберігаючи ферзів, все ж таки створити атаку на ферзовому фланзі. Однак Анна Музичук, мабуть, вже зневірилася в те, що може поставити мат своїй суперниці, і вирішила розміняти ферзів, зігравши ферзь b4. Білі самі не міняють ферзів, а пропонують зробити це суперниці, граючи кінь d3. Музичук не проти, забирає на c3, і партія переходить до ендшпілю. Кінь b5 шах, король d2, кінь d6 і король e2. Нарешті а4 грають чорні, однак білі ставлять пішака на b4, тримаючи ферзовий фланг закритим. Тура а6. Тепер їй на b6 уже нема чого робити, вона переходить на а8. Білі здвоюють тури, захист пішака, кінь Е5, напад на туру, та відходить і король d3. Суперниці повільно маневрують, підсилюючи свої позиції. Після тура F5, тура G5 відбувається розмін однієї пари тур і відразу коней, після чого партія переходить до абсолютно рівного турового закінчення. Тура Е7 грає Музичук, А3, король F7, король D3, король F6, H4 і H6. Тура G1 грають білі, G5, відбувається розмін, і білі першими захоплюють відкриту вертикаль H. Музичук грає король G6, захищаючись від шаху. Тут білі могли зіграти, наприклад, тура H8, абсолютно не форсуючи гру. В такому випадку Армагеддон в цій парі був дуже й дуже ймовірним. Однак Хампі Конеру набридла ця спокійна ендшпільна гра, і вона вирішила зіграти Е4. Після взяття ФЕ отримала центрального прохідного пішака, але й у чорних тепер прохідний пішак на фланзі. І Анна Музичук грає G4. Білі ставлять короля на Е3, але відрізає турою короля суперниці Музичук, граючи тура F7. Тепер вже просто так відстоятись не вдається ані білим, ані чорним. Обов'язково треба рахувати конкретні варіанти. Зараз загрожує тура F3, тому білим, вочевидь, треба рухати одного з двох центральних пішаків. Краще було зіграти d5. Після розміну на d5 хід тура F3 призводить лише до рівності. Після король d4 забираємо, білий пішак d дуже потужний. Чорний грають король f7, але відрізання тура e1. Треба гальмувати пішака турою. Але король c3, шах, король c2, тура а2, і десь тут вже можна погодитись на нічию.
Звісно, тут можна не давати шах турою, а піти король F6 і після король F4 зіграти тура G7, але білі дають шах, відкидуючи чорного короля, і блокують чорного пішака своїм королем. Це також рівна позиція з дуже ймовірною кінцевою нічиєю. Але Хампі Конеру помилилася. Вона зіграла Е5, і після шаху король Е4 забирає на А3 Музичук. Справа в тому, що пішак Е ближчий до чорного короля, що робить його безпечним для чорних. Тепер загрожує король F7, тому тура F1 грає Конеру, але тура А2, все той же тиловий маневр. Грати Е6 не можна, буде шах тура Е2 і пішак білих втрачається. Заслуговувала на увагу король F4, але і в цьому випадку тура Е2, після взяття шах король F3, і тут не взяття на d4, тому що після король Е3, тура б'є b4, Е6, один далеко просунутий білий пішак важить стільки ж, як і три пішаки чорних. Тура b5, король Е4, тура b2, король Е3, і це нічия. Але в цьому варіанті чорні можуть не поспішати брати на d4 і грають король F5. Після тура d1, захищаючи пішака, А3, тура d2 і b5 грають чорні, ставлячи білих в положення цугцвангу. Якщо відійти турою по другій горизонталі, то можна забрати на d4, а потім на b4. Якщо піти, наприклад, на d1, то пішак А йде вперед. Тому треба грати королем, але чорний король переходить на d5, вирішальним чином підсилюючи позицію. Втім, Хампі Конеру зіграла король Е3. Очевидний ресурс, білі зараз хочуть просто просунути свого пішака якнайдалі, але й чорний пішак йде вперед, і він на крок ближче до поля перетворення. Після Е6 G2 напад на туру, і білій фігурі треба залишати вертикаль F. Вона йде на Е1, король F6, король D3, але король Е7. Чорні знешкодили небезпечного пішака суперниці, а їхні власні пішаки підуть вперед. Після тура F2 Хампі Конеру здалася, тому що загрожує тура F1. Якщо піти турою на G1, то втрачається пішак Е6, і там виграш чорних – справа техніки. Ось так Анна Музичук вперше на цьому турнірі виграла класичну партію. До речі, ця перемога значно покращила турнірне становище Анни і, як ви бачите на своїх екранах, зараз вона поділяє другу-третю позицію з чемпіонкою світу Дзюй Веньцзюнь. В обох шахісток по 6 очок після 4 турів, ну а найпершому місці Рамішбабу Вайшалі, індійська шахістка, яка має 8,5 очок. Тож побажаємо Анні Музичук вдалої гри в наступних раундах. В п'ятницю сьогодні вихідний, і наступний п'ятий тур буде зіграний в перший день літа. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!